Stalker два «Серце Чорнобиля» – культурний ігровий феномен на всю планету. І я зараз не про продажі, рекорди продажів, не про загальне визнання. Я зараз про те, що це, мабуть, єдина гра, яка змусила мене, людину, яка грає на пі ес п'ять, на Nintendo Switch і користується е, оцим огризком, пробачте, MacBook'ом, піти, взяти Acer ігровий ноутбук на Windows, клавіатуру механічну, мишку і почати грати в цю гру і награти за декілька тижнів тридцять шість годин, що для мене просто нереально. Справжні геймери скажуть: пфу, тридцять шість годин, да я за тиждень можу двісті награти. І вони будуть праві. Тому я ось такий геймер, який грає максимум п'ятдесят годин в рік. І для мене це дійсно феноменально провести за якоюсь грою так багато часу. Тому про це й будемо говорити, про мій досвід використання і гри в цю гру, пробачте за тавтологію, людини, мабуть, яких дуже багато, які іноді грають і не завжди отримують задоволення від ігор. Тому з вами саме ця людина, Макс, ви на каналі Hotline ua, це сервіс смарт-шопінгу, і ми починаємо. Це не огляд, це скоріш досвід експлуатації цієї гри. Це досвід гри. Отак. Поїхали. Знаєте, у мене в житті якось завжди так складалося, що дофамін я брав з ігор. Ігор! Бігаючи з пацанами в м'яча, лазячи по деревах, катаючись на велосипеді, йшовши з патиком зі школи і караючи ту падлюку кропиву, я уявляв себе Томі Версеті, Семом Фішером і, звісно, Максом. Але не співаком, а Пейном. Потім я почав трошки усвідомлювати, що перед очима в реальному світі є все, що і в іграх, але цікаве і без отих ваших «а якби я не сохранився». Подорожі, автомобілі, спорт, велосипеди і, звісно, кропива. Але як би класно не було в реальному світі, там також були кредити, складність з фінансами, проблеми зі здоров'ям. А зараз ви самі знаєте, які події, і все те, що продукує більше кортизол, ніж дофамін. Ну і, звісно, я повертався іноді до ігор. Ігор! Повернення були дуже рідкими, але влучними. Взяти у Віталіка Xbox і пошпілити Forza Horizon, поки тестиш ноутбук, пройти якийсь там Call of Duty тощо. Так перебивався довго, потім з'явився Nintendo Switch. І це стало ідеальним рішенням для людини, у якої є дитина і родина. Потім ще й дружина подарувала PlayStation п'ять, і я собі закрив оту дофамінову потребу, а вона в мене чітко п'ятдесят з п'ятдесяти годин в рік. Тобто мені реально достатньо одну годину в тиждень грати, і все буде окей. І ось виходить той Stalker два. Хайп піднятий, всі про нього говорять. Ти дивишся на цей сеттінг, радіацію, монстрів, майже постійну ніч і Не бачиш ніякої майже різниці між тим, що відбувається в тебе за вікном. Але щось в голові клацає, все куплено, ноут на базі, сто двадцять гігабайт гри качається. Ноут, до речі, я знайшов ось такий від Acer. Тут тобі ар ті екс сорок сімдесят, і сто шістдесят п'ять герц, і все оце геймерське. Якщо збираєтеся портативно грати, то можете на hotline ua знайти все, що треба, як мій Switch, PlayStation п'ять чи ігрові ноутбуки. Перші враження в моєму геймерському контексті були не дуже позитивні. По-перше, це довго вантажиш гру. Я людина, яка звикла ось так натиснути, і в тебе вже цілий світ пригод на Nintendo Switch чи швидке завантаження на PlayStation п'ять. Перший раз чекав, ну, мабуть, хвилин десять, поки завантажиться, е, та перша місія. Потім дуже повільний геймплей, як для дві тисячі двадцять четвертого року. І третє, незрозуміла мета персонажу, незрозумілий скомканий сюжет, який будується потім вже в грі по ось таким маленьким цеглинкам. Ну і, звісно, графіка, про яку говорили вах і ох. Ти не дуже розумієш, чому, наприклад, в Сталкері першому ти відкидував тінюшку і предмети, на які ти світиш ліхтариком, тут це не відбувається. Чому той грибочок і травичка виглядає так само, як в Skyrim, який вийшов більше десяти років назад? I don't understand this. Але далі гірше. Починається сам ігровий процес. Наче атмосфера тягучо темна, заворожує, лякає, але перші перестрілки і якось все дуже плоско. Механіки і підхід гри дві тисячі десятих років. Дуже, дуже повільний темп, незрозуміла мета твого персонажу. Ось такими в мене були перші враження від гри. Це перша гра, яку я грав з повністю українською озвучкою. Приємні відчуття, і це прекрасно для глобального ринку, бо хоча б хтось почне звертати на те, що треба локалізувати ігри. Я вже не говорю про повністю локалізацію прям з озвучкою. Додавайте в ігри хоча б субтитри. Ну багато хто не хоче завантажувати в свою голову всю ту історію Assassin's Creed, Skyrim, Detroit Becoming Human англійською мовою, а грати отою паскудною також ніхто не хоче. Але і тут також є питання. Ліпсінг – це наскільки міміка точно відповідає тому, що вимовляється, та не дуже вона точно. Видно, що по дефолту робився для англійської озвучки, тому озвучка окремо, губи окремо. Тобто ти кажеш там небо, а персонаж вимовляє sky. І виходить, що ти небо sky. От, Вовчик, покажи це. Небо. Дисонанс є? Є. Ковбаса є, пепсі є, дисонанс є. Та й загалом, якщо чесно, анімація облич дуже далеко від ідеалу. Також в голові постійно дисонанс, коли персонажі розмовляють десь в полі, а ти чітко чуєш студійний от такий звук. Не в'яжеться. Як тільки звик до цього, то приходиш в перше поселення, там, де знайомишся з батькою, і там починаються перші фрізи і лаги. Зі стабільних шістдесят плюс еф пі ес В моєму варіанті та на моєму ноутбуці я бачив десять-п'ятнадцять. Ну і персонажі починають ходити з вивернутими колінами, чи просто в текстурі, чи йде він, окремо від нього шапка йде, чи там його калаш, все отак поруч. І це <laughs> не дуже приємно, знаєте. І ось я беру і перезавантажую гру. Чому? Тому що при повторному завантаженні у мене відбувається завантаження патчу на декілька десятків гігабайт. А в мене в цей час зливається, наприклад, пів терабайту моїх файлів по відео. Сидиш, чекаєш, окей, пограю завтра. Чому? Тому що зазвичай я граю сесіями по п'ять-тридцять хвилин, і перші п'ять хвилин в мене завантажується гра, потім я кудись біжу, починається якийсь квест, вилітає гра, я знову її завантажую ще п'ять хвилин, потім я намагаюся до того самого місця добігти і, в принципі, все, ваш час закінчений, як ото в комп'ютерних клубах двохтисячних, і я нічого не можу зробити. Ну чому так? Тому що грати у мене є час тільки ввечері, наприклад, коли діти миються та в ванні, дружина їх купає, я ось можу пограти якийсь невеличкий проміжок. Чи коли заснула мала, звісно, в мене також часу не так багато, бо ти починаєш вже засинати. О, ось такі справи. Ось. Тому хочете дітей, хочіть. Але все це було в мене в перші пару днів, тому що я скачав Stalker на другий чи на третій день, як він вийшов. А то, може, і на перший, не пам'ятаю. Точніше, не то, що скачав, я купив Steam за тисячу триста гривень. Попрошу, я підтримав нашого виробника. Коли все це перекрутилося, ти накачався віскі, то, накачався патчів, і воно, в принципі, почало вже нормально працювати, то в тебе починає вивільнюватися той дофамін нереальними дозами. А у нас же ж відео не про гру, а про дофамін. Зрозуміло? Отак. Неймовірної краси локації типу макового поля. Грози, від яких ти біжиш закривати собі вікна. Трошки бидловські, але приємні, цікаві розмови та персонажі. Прекрасна робота зі звуком. Музика з радіо, сет світ, який тут і там. Та навіть по радіо крутяться рецепти борщу, по яким реально можна зварити той борщ. Перевірено. Це страшний, хворий і небезпечний світ. Повертаючись з якогось сайд-квесту, можна нарватися на якусь дікуху і реально не прийти. Від цього змішані відчуття. Десь там страх, десь тахікардія, десь піт кидає. Але це справжнє, і воно прямо ось тут. Також ось тут рідненькі будинки, архітектура та навіть обличчя, як у того тракториста Валєрки з Бородянки. Постери на стінах, які ти бачив в дитинстві. Їжа, ліс, трава, гриби. Все як під час вилазок в той шибенський ліс з батьками.
Від всього цього ти отримуєш дуже цікаві відчуття, дуже різні від всіх тих ваших джі ті ей, Скайрімів, Спайдерменів і навіть Legend of Zelda. Хоча Legend of Zelda, я так розумію, у мене найкраща гра. Номер один. Десь там біля мафії. Воно таке, знаєте, ріднесеньке. Воно зовсім не краще. Воно саме ріднесеньке. Бо той Alive два нуль запрацював, це штучний інтелект, який довго не працював, там пару тижнів мало пройти, щоб все отак в грі нормально, люди почали пересуватися, все це живе, бо був отак трупняк, ходиш, нікого нема. А ось тільки воно запрацювало, почалася інша біда. Якось перекрутили і стало дуже важко грати, тому що ти не можеш ста метрів пройти, коли на тебе ніхто не наривається. Ти йдеш перевантажений, бо така гра, тобі там важко, ти хочеш цей скинути кудись хабар, в тебе нема навіть вже чим стріляти. І постійно, тільки сто метрів пройшов, хтось там на тебе ломиться, хтось прийшов, знову ломиться. Це не дуже приємно. І це зовсім не оптимізовано, от зовсім. Плюс проблеми з геймплеєм. Процес ігровий сам по собі повільний, так ти ще, як я казав, оце постійно перевантажений ходиш, як той дід-відун, бо хочеться що то заробити і продати той хабар. Але все це реально дрібниці. Бо механіки пофіксять, штучний інтелект підтягнуть, квестів додадуть і все буде ок. А ось атмосфера і той кайф, який дає гра, абсолютно коштує моїх тридцяти шести годин з п'ятдесяти в році. Так, я міг пройти чотири гри типу Devil May Cry чи Detroit Become Human. Але я пройшов два відсотки гри stalker два Серце Чорнобиля. І знаєте, тридцять шість годин – це загальний час, а відсотків тридцять я, напевно, витратив на завантаження гри, на всякі проблеми. Але все одно я отримав задоволення. Це чистий кайф, воно того вартувало. Звісно, я не пройшов цю гру до кінця, хоча дуже-дуже хотів. В один момент просто оцей квест з батькою, де не відкриваються його двері, треба щось там в консолі прописувати. Я просто закинув і такий, все. Завантажив собі Skyrim на Switch і граю. Але дочекатися вже нормальної робочої версії, звісно, я буду і там, мабуть, через півроку рік повернуся. І не дивлячись на все це, на всі ці баги, на всі ці от незрозумілості, на те, що в принципі мені не подобаються ігри з таким сетінгом, я скажу, що це щось унікальне. Це одне з кращих, у що я грав, напевно, десь поміж джі ті ей і Deus Ex. Це прекрасна гра, атмосферна, дуже ніжна для нас, українців, і тепла. І повірте мені, вона сподобається майже кожному українцю. Я знаю приклади, коли там і діти грають по десять-дванадцять років і кайфують, і от такі мужики, як я, можливо, навіть і трошечки постарше. Тому спробуйте, якщо не пробували, а якщо нема на чому грати, то знаєте, де все це знайти. Та на hotline ua заходите і дивитесь. Ось така була геймерська у нас історія. З вами був Макс, hotline ua. І я сподіваюся, що добру половину багів вже пофіксили, а якщо вони й були, то ви їх не помічали, і ви по цей час отримуєте задоволення від цієї гри. Розробникам побажаю розвитку, вдачі. І я дуже хочу, щоб от такі тайтли трипл ей виходили все частіше і частіше з шильдиком Made in Ukraine. Дякую за увагу. Бувайте!